Робимо такі надрізики. Так, ставимо нашого карпіка в тепшу, так, по діагоналі. Зараз його забабахаємо, запацуємо його файно. Бо у нас смакота. Ми його файно посолимо. Ми його пиздато посолити. Це сладкий паприка. Так, горький паприка. Так. Дам туда ложечка хорошего горчички. Ложка достала, уже дві даже. Дальше. Зубчик чесночка. Зараз додамо ще. Порубать, покришить зубчик чесночка. Додати в мисочку зубчик чесночка. Все туди. І будемо робити маринадик. Буде у нас маринад. Чесночок. И дальше прилетела один мой красивый цибулька. И туда бабахнемо. І все, короче, перемішати. Це зараз хуйнюшка получится. Араб і готово. Так його внутрі теж його хорошенько там потом зараз забабахаємо. І перевертаємо на следующую сторону. Домажуємо нашого коропа.
І розтираємо, натираємо його. Така смакота зараз буде, ти що? Треба хорошо це все помазати. Ці шви, це все з лимончика. Цілий, звісно, не залізе. І туди його. Туди його піхаємо.